Ефективне грудне вигодовування не лише забезпечує гармонійний розвиток дитини, а й дарує неймовірне щастя від фізичного та емоційного спілкування з вашим малючком. Однак більшість майбутніх матусь лише приблизно уявляють, з чим доведеться стикнутися в процесі грудного вигодовування. Не секрет, що грудне вигодовування інколи супроводжується сильними емоційними реакціями від шаленої радості до розпачу. Вирішальну роль відіграє ставлення матусі, її комфорт та розуміння фізіологічних особливостей організму. Консультант з грудного вигодовування існує для того, щоб полегшити матусям адаптацію, допомогти налагодити ефективний процес та надати всю необхідну інформацію. Зазвичай найкращі результати досягаються, якщо звернутися до консультанта з грудного вигодовування заздалегідь під час допологової підготовки або консультації. Тоді майбутня матуся завчасно отримує життєво необхідні знання щодо базових технік годування, розуміння потреб дитини та почує відповіді на всі питання, які її турбують. Консультант з грудного вигодовування з радістю прийде вам на допомогу, якщо вас хвилюють такі проблеми, як біль під час годування грудьми, надлишок або недостатня кількість виділення молока, тріщини або пошкодження сосків, труднощі з вибором позицій для грудного вигодовування, недостатня вага дитинки, яка перебуває на грудному вигодовуванні, лактостаз або мастит, потреба раннього виходу матусі на роботу та інші питання. Консультант завжди докладе максимум зусиль, щоб грудне вигодовування стало задоволенням для вас і запорукою здоров'я для вашого малючка. Ми чекатимемо на вас на будь-якому етапі вашого материнства, як завжди, в медичному центрі А Ц М Д «Медокс». Будьте здорові!